Здійснюється посилена охорона державного кордону, тобто збільшена кількість прикордонних нарядів, збільшена кількість військовослужбовців у складі прикордонних нарядів. Вони озброєні, несуть службу. Тому, а далі, в принципі, все в звичному режимі.
А, а оці посилені заходи якось сприяли тому, що більше виявили порушників, чи навпаки? Ну, якщо, якщо більше.
Мабуть, навпаки, мабуть, навпаки. Річ у тім, що і посилений прикордонний контроль, і посилена охорона державного кордону введена була ще е, до початку двадцять других зимових Олімпійських ігор з метою протидії можливої терористичної діяльності. Ну і так вона плавно перейшла вже і на нинішній період.
А наскільки з- зменшився потік е, транспорту людей? Як, е, ми бачимо тут в основному фури, а легковиків, легковиків мало, да? Чи як?
Ну, річ у тім, що це специфіка цього пункту пропуску, що він більше вантажний, ніж пасажирський. Ну, по-друге, скажімо так, пасажиропотік, він відрізняється день від дня. Якщо в Городні в четвер базарний день у найближчому райцентрі, то відповідно і на в'їзд, і на виїзд громадян сусідніх країн Російської Федерації мається на увазі, і Республіки Білорусь буде більше. В обичні, в будні дні менший пасажиропотік, у вихідні більше. Казати, що він однозначно дуже зменшився, не можна. Зменшився, але не в рази.
Громадян Російської Федерації побільшало, поменшало чи так само?
Поменшав.
Поменшало. Тобто вони вже їздять до нас в Україну.
Ну, мабуть, раз поменшало.
А з Білорусі взагалі припинили їздити пасажири, там, торговці?
Ні, не припинили, не припинили. Їздять, як і їздили, в принципі.
Е, Скільки щодня підозрілих персонажів тут е, трапляється?
Ну, я скажу за ділянку всього прикордонного загону, е, за добу е, відмовлено пропуску е, громадянам Російської Федерації, ну, буває до дев'яти, до чотирнадцяти чоловік. І, е, скажімо так, е, відмова там по різним причинам може бути. Е, наприклад, е, відсутність фінансового забезпечення перебування громадянина Російської Федерації та будь-якого іноземця, в принципі, на території України. Різниця тільки в тому, що е, Значить, в Україні можна прорахувати, скільки іноземець має з собою вести коштів. А по рішенню, наскільки я знаю, Федеральної міграційної служби Російської Федерації, там не вказано, які кошти повинен мати з собою іноземець при перебуванні на території їхньої країни.
А начебто останнім часом вони ввели вимогу, що е, у- у- той, хто виїжджає з території України, має, повинен мати кошти на проживання в Росії.
Ну, я про це мову і вів, що і в Україні, і в Російській Федерації є таке положення законодавче, яке надає право перевіряти у в'їжджаючих іноземних громадян кошти на перебування, на той час перебування в країні, до якої вони слідують. Просто у нас ця формула закладена в постанові Кабінету міністрів, і будь-який громадянин може її подивитись на сайті і сам особисто перерахувати, скільки коштів потрібно мати з собою, або не коштів, а, скажімо так, підтвердження їх наявності на тому ж, на тій же депозитній картці з собою. А в законодавчих актах Російської Федерації там такої формули нема. І, на жаль, для громадянина України в даному випадку прорахувати це дуже важко.
Які-небудь підозрілі предмети вилучали, які могли дестабілізувати, скажімо так, ситуацію в країні?
Ну, скажімо так,
Можливо, російська військова форма яка-небудь.
за останній період таких випадків було декілька, і стосувалися вони не тільки громадян Російської Федерації, а й Республіки Білорусь. Виявляли у них в особистих речах і ножі, і електрошокери, і гумові кийки, і саперні лопатки. По формі одягу були такі випадки, коли протягом двох діб одному з громадян Російської Федерації, жителю райцентру Клінци Брянської області, спочатку у пункті контролю Хоробичі було відмовлено у пропуску до території України. В нього було виявлено три комплекти різного кольору спеціального одягу, в тому числі і спецпідрозділу ОМОН Російської Федерації, і повернуто назад потягом до Республіки Білорусь. За дві доби він намагався вже їхати, в'їхати в Україну через пункт пропуску Горностаївка, маючи вже на цей час заборону в'їзду в Україну на три роки.
А як вони пояснюють, що вони возять з собою такі речі?
Ну, в даному випадку цей громадянин пояснював своїм, скажімо так, хобі гірським туризмом.
А спеціальна маска чорна, значить, йому була потрібна, з його слів, для того, аби уші не мерзли в горах.
Це колишній ОМОНівець виявився, так?
Візуально ви бачите якісь засоби охорони там е, на, з боку Росії і з боку Білорусі? Можливо, укріплення якісь ви бачите чи ні? Чи вони не збираються на нас нападати?
Немає. Немає. В будь-якому випадку на сьогоднішній день, скажімо, не виявлено таких фортифікаційних якихось споруд поблизу державного кордону України.
Споруд.
Тобто з російської сторони все як було, так і залишилось.
Так, і з Республіки Білорусь також.
Пару тижнів тому я був на кордоні і бачив, що там білоруси активно в полі зору на машинах під'їжджали, прикордонники з вишок дивилися, нас розглядали.
На скільки кілометрів?
У них підвищена також бойова готовність чи ні?
Ні, вони охороняють кордон у повсякденному режимі.
Ясно.
А то, що в них там стаціонарно обладнана спостережна вежа, ну нічого страшного, у нас в кілометрі звідси також стоїть спостережна вежа на російській ділянці.
А чи зросла кількість співробітників?
Я.
От, е, додалося, чи все як в штатному режимі було раніше кількість, так і залишилася?
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що тільки вчора в Україні було оголошено
Я в роумінгу. Пораду.
Част- Частково.
мобілізацію, і то частково.
Частково.
Відповідно до цієї мобілізації будемо доукомплектовуватись, але ж це тільки вчора було оголошено.
А я зараз на кордоні, ти у роумінгу попав.
А на скільки кілометрів видно кордон?